У великих проєктах часто буває так, що є дублери для собак. Це важливо вже з міркувань страхування, адже виробництво фільму коштує багато. Якщо щось станеться з бандитом і він не зможе продовжити зйомки завтра. Всі зйомки зупиняться. У нас є заміна. з нами Бейлі Бейлі не може виконувати всі трюки, але всі гоночні сцени, де Лесі біжить через ліс, біжить через поля. Бейлі виконує дуже добре. І я можу зберегти енергію бандита. Він може зосередитись на складних речах, бо він вивчив деякі складні трюки для цього. Наприклад, викидати оці готельні речі з машини. Я почала працювати над цим з ним п'ять місяців тому. Звичайно, вдома у мене немає машини з розсувними дверима з тим вікном. Тож спочатку я навчила його принципу викидання речей через отвір. Дуже складною сценою було також випікання з маленьким Генрі. Бандит уже вмів штовхати речі, але в цій сцені він мав штовхнути цукор замість солі. потім він мав дістати кухонну рукавицю. Після чого він повинен був стягнути кухонний рушник з плити, яка починає диміти. Тому що Генрі вмикає плиту замість духовки В цьому випадку. Ми вже працювали разом із Ганно, режисером, і ми добре знаємо один одного. Ми завжди швидко придумуємо рішення щодо того, як можна реалізувати ідеї. Але в деяких випадках потрібно чітко сказати: ні, це неможливо. Ми повинні зробити це по іншому.